Через війну багато хто думає, що не варто вкладатися та розвивати бізнес в Україні, бо раптом щось. Але це не так. Україна заслуговує бути серед провідних європейських країн. Крістофер Екслайн – американський бізнесмен зі сфери оренди меблів. Його компанія є у двадцяти шести країнах світу. Там загалом працює сімсот людей. Два роки іноземець проживає та розвиває свою справу в Україні. Він зосередив роботу у Кременці. Крістофер каже, що не хотів би керувати бізнесом дистанційно, тому приїхав на Тернопільщину особисто.
Початковою причиною мого приїзду в Україну була участь у відбудові, і коли я зрозумів у лютому, березні дві тисячі двадцять третього року, що реконструкція чи відбудова не відбуватиметься так швидко, як люди сподівалися чи очікували, я повинен був щось зробити. Тож я вирішив відкрити магазин товарів для дому, подібний до тих, що є в інших містах по всьому світу. Ми вже маємо досвід роботи у таких місцях, як Афганістан, Ірак, Південний Судан, Мадагаскар, Лівія, де ми брали участь у реконструкції.
Крістофер каже, що українці дивовижні люди, але купівельна спроможність людей у Мадриді, Парижі чи Гонконгу значно відрізняється від людей у Кременці, і тому він скоригував всі ціни. Замість того, щоб відправляти речі з фабрик, які компанія має в Китаї, вирішили брати меблі у місцевих фабрик у Тернополі. Зараз вони роблять меблі для компанії Home Essentials. Гроші залишаються в Україні і захищають більше робочих місць. Підприємець запровадив ще одне ноу-хау. Вони дають меблі в оренду компаніям за нульовою ставкою. Споживачі спочатку не вірили, а зараз досить успішно користуються послугою. Американець каже, що сімдесят відсотків свого часу проводить у Кременці. Йому подобається затишок маленького українського містечка, мальовнича природа і люди. Він не хоче бути одним з тих, хто просто зробив кілька фотографій з українськими дітьми і повернувся до свого пентхаусу у Гонконгу. Якщо в тебе є можливість щось змінити, то потрібно це робити. Саме так вважає бізнесмен. Протягом двох років Крістофер планує відкрити ще двадцять п'ять магазинів домашнього затишку. Для цього аналітики вже попередньо розглядають сто міст. Це будуть невеличкі українські міста. Американець хоче допомогти Україні розвиватися та створити нові робочі місця. Він також закликає інвесторів приходити в Україну та не чекати завершення війни, а діяти прямо зараз. Крім бізнесу, американець активно підтримує військових та займається благодійністю. Вони придумали чохли на матраци Trident. Вони міцні, а головне на сто відсотків водонепроникні. Їх легко доставляють всюди. Крістофер особисто їздив на схід, аби поговорити з воїнами та дізнатися про їхні проблеми.
Thank you very much for mattresses and pillows.
Дуже дякуємо за матраци, вони будуть дуже корисними для нас.
Uh, they will be very helpful for us.
Слава Україні і ще раз велика подяка.
Uh, glory to Ukraine, and thank you very much one more time.
Також компанія підтримує внутрішньо переміщених осіб. Американський бізнесмен, який вже став справжнім українцем, вірить у перемогу добра над злом.
Я ніколи не підтримав би ідею дати злу шанс проголосити свою перемогу. І знаєте, живучи тут, ви бачите людей щодня, бачите їхні жертви. Одне з того, що найбільше мене обурює. Коли в С Ш А або десь ще кажуть, ну, війна ж тільки на передовій. Я відповідаю, тоді приходьте зі мною на площу, де ми стаємо навколішки і віддаємо шану тим, хто загинув, захищаючи країну.
Коли бачиш матір, дружину чи дитину, які тримаються за труну, розкажи їм, де ця війна. Війна всюди.
Попри загрози, він залишається в Україні і закликає українців залишатися, аби побачити відбудову та розквіт країни, бо не можна страху дати волю.